Всіх вітаю! Я Слєпцова Руслана, учениця десятого класу Глодоського ліцею. Пропоную вашій увазі роботу на тему «Покинуті сільськогосподарські двори на території села Петрівка як джерела біологічного забруднення навколишнього середовища». За останні двадцять років у зв'язку з соціально-економічною кризою в сільській місцевості значно зменшила кількість жилих дворів. Не виключенням є й моє маленьке село Петрівка, на території якого є чимало покинутих і занедбаних дворів. З огляду на це тема роботи є актуальною та потребує вирішення. Мета роботи – аналіз впливу рудеральних комплексів покинутих дворів на території села Петрівки. Для досягнення поставленої мети визначимо такі завдання роботи. Перше. Провести аналіз кількості нежилих дворів на території села та визначити їх вік. Друге. Встановити видовий склад рослинних угрупувань. Третє. Провести аналіз структури видового складу бур'янових комплексів. Четверте. Розробити практичні рекомендації щодо зменшення поширення рудеральної рослинності. Для виконання поставлених завдань нами насамперед було обстежено територію села Петрівки та виявлено станом на січень дві тисячі двадцять першого року кількість покинутих сільськогосподарських дворів, які відмічали на карті села, яку зробили за допомогою програми Soft Farm джі пі ес, помічаючи й час їх формування. Жовтим кольором ми відмічали комплекси, які формувались до десяти років. Червоним кольором ми відмічали комплекси, які існують десять-двадцять років. Синім кольором ми відмічали комплекси, які існують понад двадцять років. Дослідження проводилися шляхом флористичних описів, шість описів на кожній ділянці. На ділянках проводили візуальне обстеження території, визначали всі види рослин. На ділянці номер один виявлено шістдесят три рослини, що належать до десяти родин. Переважно представляють родини тонконогові, айстрові, губоцвіти, кропивні, що становлять сімдесят сім і сім відсотка усіх видів. На ділянці номер два зростало сорок сім видів рослин, що належали до семи родин. Серед визначених родин домінантними є айстрові, тонконогові, зонтичні, що становить сімдесят чотири і чотири відсотка усіх видів. А от на ділянці номер три зростало двадцять вісім видів, що належать до шести родин. Домінантними були тонконогові і айстрові, що становить шістдесят цілих сім десятих відсотка усіх видів. Аналіз видового складу рослинних, рослинності протягом квітня-липня місяців на ділянці номер один подано на слайді. Але найбільш чисельними були пирій повзучий, мишій зелений, кропива жалкала, тук дикий, хріниця смердюча та інші. Аналізуючи видовий склад рослинності на ділянці номер два, виявили переважання пирія повзучого, тонконогого однорічного, щавля кінського, деревій звичайний, будяк, амброзія полинолисту та інші.
Аналіз видового складу рослинності третьої ділянки показав, що там зустрічались полин звичайний, рудка лікарська, болиголов плямистий, осот, мишій та інші. Хотілося б відмітити, що на ділянці номер два зустрічаються види бур'янів, що відносяться до карантинних, амброзія полинолиста, а також на всіх ділянках зустрічалося чимало злізлих бур'янів, серед яких мишій зелений, латук дикий, хріниця смердюча, осот городній та інші. Одним із факторів забруднення є те, що зустрічаються рослини на досліджуваних ділянках, що мають отруйні властивості, а саме пилок амброзії полинолистої, конопель диких, полину звичайних в період цвітіння спричиняють алергію, яку важко лікувати. Практичне значення роботи полягає у тому, що на основі отримана, отриманих даних та за допомогою нашого сільського депутата ми розробили клопотання, яке було винесено на сесію Глодоського Т Г у жовтні місяці про дотримання у належному стані покинутих сільськогосподарських ділянок односельцями шляхом своєчасного скошування та знищування злізлих бур'янів для запобігання поширення карантинних та отруйних бур'янів. Дякую за увагу.